Дякуємо, друзі, що ви нас дочекалися. В ефір вже проситься наша кулінарочка. Готувати вона сьогодні буде неймовірно ніжний, смачний, а головне корисний абрикосовий десерт. Отож, дивімося.
Доброго раночку! В ефірі Кулінарочка. І для вас смачний абрикосовий десерт готую я, Вікторія. Окрім свіжих, ароматних, помаранчевих, стиглих абрикос, я ще взяла курагу, тобто сушені абрикоси. Ще мені знадобиться ізюм, фініки і горіхи. Я взяла волоські, ви можете обирати будь-які інші. Тепер висипаємо всі інгредієнти в миску для того, щоб ретельно перемішати. Цукерки наші будуть дуже ароматні, дуже солодкі, враховуючи, що я не буду додавати ні меду, ні цукру. Висипаємо горішки, подрібнені до стану борошна, і ретельно перемішуємо, щоб маса у нас вийшла однорідною. Перемішувати можна за допомогою ложки чи виделочки. Головне, щоб дуже добре розім'ялися фініки та абрикоси. Маса вже готова, і я перекладатиму її в ось такі гарні формочки. Я обрала силіконові. Вони дуже кольорові, і в мене покращується настрій, коли я дивлюся на них. А десерт саме в них виглядатиме ще краще. Заповнюю формочку і переходжу до наступної. Після того, як я заповню формочки тістом, цей десерт потрібно відправити в морозильну камеру на декілька годин, а потім вже можна ласувати. Діставши десерт з морозилки, його можна подати двома способами. Перший – залишити так, як є, лише прикрасити кокосовою стружкою чи чимось іншим. Або ж дістати з силіконових формочок. Це зробити дуже легко, адже він заморожений і виглядатиме дуже гарно. Що ж, друзі, ласуйте корисними, смачними десертами і отримуйте від цього задоволення. Я бажаю вам смачного сніданку, вдалого дня. Бережіть себе. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки».